Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити з вами про співпрацю Одеси та ЮНЕСКО. двадцять п'ятого січня двадцять третього року ми всі отримали дуже важливе повідомлення. Цього дня ЮНЕСКО визнало історичний центр міста Одеси об'єктом світової спадщини та взяло його під свій захист. ЮНЕСКО – це спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй, яка відповідає за освіту, науку та культуру. ЮНЕСКО не має власних охоронних підрозділів та не ставить установки П П О біля об'єктів, які бере під свій захист. Механізм охоронних функцій ЮНЕСКО діє по-іншому. Всі держави, які входять до цієї організації, підписують, зокрема, спеціальний статут, а також Конвенцію про охорону всесвітньої культурної та природної спадщини. І саме цей підпис забезпечує дієвість охоронних функцій ЮНЕСКО, бо держави світу добровольно беруть на себе зобов'язання не завдавати шкоди тим об'єктам, які ЮНЕСКО визнала особливо цінними, такими, що дійсно вважаються надбанням всього людства. Саме тому рішення, яким ЮНЕСКО визнало історичний центр міста Одеси об'єктом світової спадщини, було таким важливим. Це означало, що Росія, як держава, яка в свого часу добровільно приєдналась до ЮНЕСКО та підписала всі відповідні документи, мала раз і назавжди припинити обстріли Одеси. Але цього не сталося. Весь цей час варварські атаки на Одесу не припинялись, а з дев'ятнадцятого по двадцять третє липня двадцять третього року вони набули найбільш масованого характеру. Це був не лише цинічний, але й кривавий злочин. Зокрема, під час ракетної атаки двадцять третього липня загинуло дві людини, двадцять дві отримали поранення. Серед поранених четверо дітей. Було пошкоджено та зруйновано двадцять дев'ять пам'яток культурної спадщини національного та місцевого значення, розташованих в історичному центрі нашого міста. Кадри, які побачила Україна та весь світ, викликають бурю почуттів. Неможливо дивитися без сліз на те, як рятівники розбирають завали, достають людей. Що сталося з будівлями, які були окрасою Одеси. Але те, скільки одеситів вийшло на вулиці буквально через кілька хвилин після закінчення повітряної тривоги, те, з якою спокійною зосередженістю вони почали допомагати рятувати людей та прибирати вулиці, не могло не викликати щирого захоплення. Одеса вкотре показала, що її нікому не зламати. Вона була, є і залишається вільним містом вільних людей. ЮНЕСКО рішуче засудила атаку Росії на історичний центр Одеси. Генеральна директорка організації Одре Азуле заявила, що Росія порушує свої міжнародні зобов'язання про захист культурної спадщини. В ЮНЕСКО також підкреслили, що умисне завдання ударів по культурних об'єктах можна прирівняти до воєнного злочину. А минулого тижня відбулось кілька подій, які матимуть вагомі наслідки.
двадцять восьмого липня Верховна Рада прийняла звернення до ЮНЕСКО, до урядів та парламентів держав, які входять до її складу. В цьому зверненні Верховна Рада від імені українського народу закликала розпочати консультації щодо внесення змін до Конституції ЮНЕСКО. Ці зміни мають позбавити Російську Федерацію членства в ЮНЕСКО та її органах. Державі, яка цинічно нищить об'єкти світової спадщини, не місце в організації, яка їх захищає. двадцять сьомого та двадцять восьмого липня двічі з трибуни Верховної Ради я виступив на підтримку прийняття окремої резолюції на додачу до звернення Верховної Ради. Ця резолюція передбачає створення спеціального фонду під егідою ЮНЕСКО, в який буде перераховано частину заморожених російських активів. Саме ці кошти мають піти на відновлення об'єктів всесвітньої спадщини в Одесі, Львові та інших містах України, які були пошкоджені або зруйновані агресором. Також я запропонував позбавити Росію права на повернення своїх активів, доки не будуть відновлені всі об'єкти світової спадщини, які розташовані в Україні і які постраждали від російських атак. Як правильно зазначив наш президент, якщо у держави-терориста та її керівництва найвищою цінністю є гроші, треба бити по больних місцях. Нарешті, минулої суботи до Одеси прибула спеціальна місія ЮНЕСКО. Вона оглянула об'єкти, які були пошкоджені та зруйновані російськими атаками в період з дев'ятнадцятого по двадцять третє липня. Ця місія допоможе нам задокументувати російські злочини, що дозволить згодом подати позов до Міжнародного кримінального суду. Також місія ЮНЕСКО надасть рекомендації щодо дій з ліквідації наслідків російської атаки на об'єкти світової спадщини. Без цих рекомендацій навіть просте прибирання уламків на військовому узвозі є неможливим. Одеса залікує рани, і за підтримки ЮНЕСКО всього цивілізованого світу ми зробимо наше місто ще кращим, ніж воно було. А Росія обов'язково відповідатиме за всі свої злочини. Особисте спілкування з представниками місії ЮНЕСКО свідчить про їх рішучий настрій. Друзі, чекаю на ваші відгуки та думки. Це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.